Дівчата, всім привіт! Сьогодні буду знов знімати день із життя. Сьогодні у нас п'ятниця, зараз пів на десяту ранку. Віка вже поснідала, я вже поснідала. Зараз буду займатися домашніми справами. Покажу, що відбувається у нас за вікном. У нас з вчорашнього вечора йде сніг, снігопад. Все, бачите, таке засніжене. А зараз теж на вулиці йде невеликий сніжок. Така, бачите, зимова погода. Навіть видно ялиночки. Іде сніжок. І нам мають вимкнути світло о дев'ятій годині, але зараз пів на десяту ранку і світло ще є. Тому я зараз все-таки спробую <laughs> запустити ті справи, які треба робити з електрикою. Я зараз знаходжусь на балконі. Вчора я прала рушники. Ось тут вони у мене висять і сохнуть, але сохнуть це голосно сказано, тому що в мене на балконі нічого не сохне. Воно не сохне як на закритому балконі, так і якщо відкрите вікно, теж не сохне. І крім того, тут конденсат скаплюється, накопичується. Тому я буду вмикати осушувач повітря, мій такий надійний помічник в цьому плані. Ставлю його на таймер. І нехай, поки є світло, буде сушитися моя білизна. Також треба пропилососити підлогу. Теж мій надійний помічник. Треба наразі випускати Віку на підлогу, але я кожен ранок збираю <laughs> пилососом сміття з підлоги, тому зараз займусь цим заняттям. Це що ти показуєш? Сіла саме з вами поговорити. Нам вже вимкнули світло, і ми тут з Вікою сіли, я дала Вікі печиво і хочу... Отак, посидь добре і не кричи, домовились? Хочу з вами поговорити щодо косметики для обличчя. Ось у мене в обіході залишились два таких креми, але вони мені не підходять на кожен день, бо ось такий крем від Phytodoctor Чистотіл, він написано, що протизапальний для проблемної шкіри, і він дійсно такий, знаєте, трохи як матує, підсушує, тобто це не на кожен день, так скажем. Далі в мене є такий от Боро Плюс, але він теж не на кожен день, бо дуже вже такий він характерний, знаєте. По-перше, в нього дуже сильно така віддушка, дуже така східна і така досить нав'язлива, тому е, теж під настрій. І він такий дуже-дуже жирний, але дуже гарний крем, хоч і жирний, але от написано антисептичний, він дійсно якось з, з, трохи підживлює якісь запалення, але знову ж таки не на кожен день. І ось я залишилась з двома цими е, кремами.
Потрібен мені був новий крем, я пішла в простор і щось трохи там я розгубилась, тому що я не знала, що собі вибрати для обличчя. Те, що коштує не дуже дорого, мені якось не дуже подобалось і не дуже хотілося його купляти. А те, що, знаєте, може і купила, чогось почало коштувати, ну, занадто дорого. Подивилась ціни, ну, дійсно, ну, можна, звичайно, купити, але не дуже хочеться, бо якось коштує там по триста гривень, по двісті. І тут я згадала, що дивилась огляди на Ютубі, деякі дівчата користуються дитячими кремами для обличчя, але інколи буває досить важко вибрати, бо дитячі креми теж бувають різні. Тому я купила собі декілька і зараз я вам покажу. Почнемо з самого першого, який я купила. Це ось такий крем бабусині рецепти з козячим молоком. Я ним вже користувалась, крем від Біотон, і він мені сподобався, але він не жирний, трохи гелеобразний, такий легкий по текстурі і підходить тоді, коли шкіра не дуже пересушена, можливо, на літній період, на жаркий період, але коли хочеться щось такого більш живильного, більш такого жирного, він не дуже підходить. Крім того, для шкіри, яка вже більш така вікова, інколи треба щось таке більш поживне. Тому я ним користуюсь, але теж не завжди. Тому купила ще інший крем. Купила ось такий... Ну, що мені з тобою робити, ти не знаєш? Навіть не можу я зосередитись, щоб щось розказати. Ну так от, купила от такий крем від Phytodoctor, теж дитячий, з такою качечкою, з екстрактом ромашки і вітамінами А і Е. І ось такий крем мені як, якраз підходить в якості живильного. Він такий досить жирний, досить такий поживний, але він швидко вбирається, не залишає розводів. Не залишає розводів, залишає, звичайно, такий жирний млинець на обличчі. Це коли вдома хочеться використати щось таке. Ну, ти даси поговорити, ні? Це для того, щоб вдома використовувати, тому що на обличчі робиться такий жирний млинець, але інколи це потрібно, і тим більше в зимовий період. Тобто ось два такі креми зовсім з різним, з різними характеристиками якраз мені підійшли. Цей такий легкий з козиним молоком, а цей такий жирний. В принципі, те, що мені треба було, те я й знайшла. Цей коштує близько тридцять гривень, а цей взагалі сімнадцять. Ну, мене повністю влаштовує. Далі покажу вам ще креми дитячі. Це я також на пробу купляла. Ось такий Beauty Derm Kids, дитячий крем з екстрактом календули та череди. Але він мені не підходить і не подобається, тому що він залишає білі розводи.
<laughs> Вік, ти теж хочеш щось розказувати? Ти вже собі он сосик засунула. Так от, він залишає одразу такі розводи, дуже такі явні білі розводи на обличчі, не вбирається. А ось коли він вбирається, він неначе зникає з обличчя і неначе ти й обличчя кремом і не мазав. Це можливо, це можливо саме під підгузок він підходить, такий, знаєте, заспокоюючий і підсушуючий. А от, Вікусь, а ось для обличчя мені не сподобався. І ще такий крем я купила, але це суто для Віки. Вона, бачите, його вже пожувала тут. Він потрапив їй до рук. Це я купила спеціально для атопічної шкіри, для тих, у кого дерматит атопічний, діатез, проще кажучи. Побачила у продажі ось такий крем Ліндо саме для... Саме для атопічної шкіри і вирішила купити, бо гормональними не користуюсь. Мажу, поки стан шкіри більш-менш. У Віки я маю на увазі. Тобто це суто для Віки. І ці два креми ось я користуюсь для обличчя. От такі мої були, як це, експерименти. Я дуже сподіваюся, що щось із моєї розповіді було чути, чути, тому що, ну, чесно, я ж не можу знімати, я не можу знімати влоги тільки коли Віка спить. Тому так і живем. Не пам'ятаю, чи казала, чи ні, вимкнули світло таки десь близько одинадцятої години, і пральна машина зупинилась на півдорозі, а посудомийку я не запускала, тому я зараз заміню в ній посуд з чистого на брудний і вже буду запускати тоді, коли буде електрика. Все, ось перезавантажила посудомийну машину. Бачите, це я вчора готувала вечерю і дуже багато посуду. Дві сковорідки, аж це я смажила рибу. Ось таку рибку, це був хек, такі великі рибини. Я вчора їх нарізала і смажила. Це я тут на ходу, <laughs> уявляєте, їх їм холодними. Якийсь, типа, перекус холодною рибою на ходу без тарілки. Чорт його зна що. А нам скоро лягати спадки, да? Нам скоро лягати спадки. Тут хтось ниє. Вже ось дістала атрибут вчораш... Ой, вчорашньої, колишньої зими. Термос. Ще зранку наповнила водою, то зараз можу попити чай. Ми з Вікою вже поспали, я лягала разом із нею, тому що я після того, як вечором її вкладаю, я дуже пізно лягаю, бо в мене дуже багато хатніх справ. І зараз ось вона прокинулася без п'ятнадцяти три.
Я буду зараз насипати її їсти. Я нічого сьогодні не готувала, тому в мене тут залишки овочевого пюре, але тут зовсім-зовсім трошки, тому я ще відкрила отакий карапуз з м'яском. Зараз це все змішаю, пообідаємо. І хочу я вийти з Вікою на вулицю. Віка, на тебе так світло світить, у тебе такий колір волосся, наче ти рожевий блонд якийсь. Планую вийти на вулицю, дуже хочеться погуляти по сніжку, розвіятись ось. Ну, а зараз буду насипати обід. Тут у нас киця ходить. Що там, киця, да? Дівчатка, ми вийшли на вулицю гуляти. Зараз поїдемо погуляємо по сніжку, хоча вже, бачите, стає досить так темнувато, але ми все одно будемо гуляти. Зараз буде випробування коляски по снігу. Ну, я б не сказала, що його якось дуже багато, але так, достатньо. Ну, у нас тут розчищено дороги, ось в тому числі на майданчику. Подивимося, як тут справи. На вулиці, до речі, не дуже холодно. Десь, думаю, мінус один, може. Приємна така там погода, вітру немає. Віка вдягнута тепленько під цією накидкою. То зараз трошки погуляємо. Бачите, як в нас гарно. Доки в мене камера може знімати, бо сутеніє вже, то я ще можу познімати. Бачите, у нас доріжки розчищені. Можна погуляти. Ми прогуляємося, ще мені треба заїхати в магазин. Хочу, знаєте, що поки гуляю, дуже дякую за те, що проявляєте увагу до моїх відео, ставите лайки, пишете коментарі. І дуже дякую за підтримку, яку ви пишете мені в коментарях. Мені зараз досить важко знімати влоги. Ну, мені здається, я могла б робити якийсь більш якісний контент, але в мене немає змоги ні по часу, ні по зусиллям. Ну і за того, що маленька дитина, і вона ще досить, досить така гучна, як ви можете помітити. Намагаюсь знімати відео, бо я бачу, що людям цікаво. Хоча я б не сказала, що дуже багато переглядів, але я бачу, що людям цікаво. Ми гуляємо зараз в нашому улюбленому дворику. Ось повертаємо, все тут в снігу. Понасипало снігу. Ну так от. І дуже дякую всім тим, які мені пишуть підтримку в коментарях. <laughs> Я навіть так сміялась. Мені одна дівчина в коментарях написала, що знімайте будь-що, що хочете, те знімайте. Можете навіть сидіти і мовчати, але е, все-таки знімайте. І, зокрема, цей коментар мене <laughs> заставив так посміятись, <laughs> розвеселив, бо я, знаєте, уявила собі, як я починаю викладати відео, на яких я сижу і мовчу. Зразу приходять на пам'ять всякі відоси, типу там самые странные канали Ютуба, Якісь там стрьомні канали Ютуба, загадочні канали Ютуба. І там такі канали по типу там сидить хлопець, у нього по десять відео на день, по годині кожне, де він сидить і посміхається. Або там, наприклад, якийсь канал, де там відео просто з якоюсь пустою кімнатою, по теж там, по, не знаю, по десять відео на день. <laughs> Я прочитала цей коментар і уявила, як я поповнюю такі відосики, типу десять загадкових каналів Ютубу чи десять странних каналів Ютубу, де я <laughs> включаю камеру, сиджу, мовчу. А якщо серйозно, то так, звичайно, дуже приємно отримати, отримувати такі коментарі. Я мовчати, звичайно, не буду <laughs> на камеру знімати і викладати, але все-таки я намагаюся, що можу, те знімати. До речі, <laughs> ви в курсі з приводу, як це назвати, тенденції, чим зараз цікавиться сучасна молодь, а точніше кажучи, діти одинадцяти-дванадцяти років, то пам'ятаєте, були такі цікавинки, типа там попіти, спінери, а зараз оце я в шоці була. Мені приходить син і каже: о, от мама, я щас тобі, я зараз тобі покажу. У нас в школі всі на ушах стоять і всі тільки про це й говорять. Всі в школі, значить, якісь там уже на eBay чи десь там, я не знаю, купляють різні якісь футболки, кепки. От, з цими всякими штуками. Я в шоці була. Називається «Скібіді туалети». Я навіть не можу це казати. Відкрийте на Ютубі і в Гуглі подивіться. Це якась просто діч, якась повна. Скібіді туалети, <laughs> це капець. Це, коротше, якийсь мультиплікаційний автор анімації мультиплікаційної. Коротше, створив такий, як дитячий мультик, багатосерійний, називається «Скібіді туалети», там якийсь пацанячий бред, типу якісь унітази з торчащими головами, якісь войнушки унітазів з, з якимись торчащими головами, там просто така діч повна. Той аніматор, що створив цей тренд, я подивилась, скільки він заробив на цих відосиках, там просто мільярди просмотрів цих скібіді туалетів на е, Ютубі. То я подумала, що я як, ну, може мені якось <laughs> змінити тематику відео. Вибирайте, будь ласка, що мені краще знімати, <laughs> знімати і мовчати на відео, викладати по десять відосів на день, або знімати якісь, коротше, скібіді туалети. Були ще там Момо, Сиреноголовий у дітей, потім, потім ще якісь тенденції, там були всякі страшилки, визивали вони якихось духів, там бабушка Гренні, а скібіді туалети – це треш <laughs> просто. Я буду дуже ховати телефон, тому що реально щось в мене рука замерзла. Я наостанок, поки ще є змога, зніму тут вам сніжок. Ось, бачите, ледь видно. Така у нас засніжена природа.
І ліхтарі вже світяться, нікого немає, всі по домам сидять. Тільки ми з Вікуськом гуляємо. Бачите, яка краса позаду мене. Я вже буду ховати телефон, зараз пальці відваляться просто. Мене Богдан не, не, нещодавно питав, а що таке відморозити пальці? То я йому, мабуть, покажу на собі. Ось знайшла, дивіться, яка краса. Ми вже зробили покупки, і я вирішила ще трошки погуляти з Вікою. Я думаю, може вона так посидить, я її зовсім запакувала <laughs> в цей конверт. Дівчата, ми вже повернулись з магазину. Зараз поставлю для Віки суміш. Там виглядаєш, так? І так, дівчата, показую наші сьогоднішні покупочки в такому трошки новому форматі. Давайте почнемо з продуктів, які треба заховати в холодильник. Вони в мене ось в такому термопакеті. Молоко купила, просто наше, один процент. Далі для Віки молочка, сир кисломолочний, без добавок. Також кефір злагода, моцарела для салатів. Ось така моцарела також для салатів. Так, ще з продуктів, які треба в холодильник, ось такі купила тістечка. Це заварні тістечка. Чесно кажучи, раніше завжди купляли Рошен, але щось останнім часом такі тістечка Рошен коштують занадто дорого, десь біля ста сімдесяти гривень. Ось такі а, з білим кремом, з поливкою, цією шоколадною чи то якою, не знаю. Але ось в А Т Б побачила від «Своя лінія», такі самі сто сімнадцять гривень коштують. Не знаю, спробуємо, ні разу не, не не пробували їх, будемо ось сьогодні ввечері і на вихідних пробувати. І серед того, що треба заховати в холодильник, це також яйця. Ну, нічого цікавого, просто ясен світ, яйця. Так, ховаються зараз в холодильник і повертаємось до інших продуктів. Ось така водичка оболонська. Завжди купляємо таку воду. Батон гірчичний, банани. Це для Віки, для нас. Це хурма. Це ось така хурма, корольок. Вони трохи такі м'якенькі, одразу продавались в магазині. Почавились. Але нічого страшного. Ось, бачите, цвітна капуста. Я буду завтра робити Віки прикорм. Помідори, звичайні червоні помідори. Також на салати шістдесят з чимось гривень коштують. І, в принципі, все.
Правда в тому, дівчата і хлопці, якщо дивляться, що захотілося їсти під вечір і хочеться там то якоїсь ковбаски пожувати, то там, то сям. Зараз наїмся і наберу зайві кілограми. Тому як з цим боротись? Нарізаю ось тарілку пекінської капусти. Зараз туди фету, маслини, нема зелені, тому ось таку сушену з, як його, з олією. І буде в мене салатик. Наїмся його зараз і переб'ю собі апетит. Ось так, зараз ми додамо олії, перемішуємо. Сюди ще я зазвичай додаю помідор, але там помідори в мене є, але я залишила на вечір ще на салат, який я буду до вечері робити. Помідори це нині, знаєте, така розкіш. От, і ще я думаю, може мені додати сюди, ось в мене є перчик. Може його поперчити? Поперчила, я взагалі не знаю, це нормально перчити салат чи ні? Перекусуватись. Зараз сяду, поки Віка тут, ну, досить спокійно себе поводить. Я тут займаюсь пранням. Це, звичайно, капець, що тут відбувається паралельно з цим. Хочу вам показати ось такий пральний порошок Вікусі. В просторі такий побачила. Я так і не зрозуміла, де він виробляється. Схоже, що в Польщі. Раніше не бачила я такий в просторі, оце побачила, сподобався. Він недорого коштував, я, на жаль, вже не пам'ятаю скільки, але в порівнянні з всякими там тайдами, персілами набагато дешевше, то я його пересипала вже в пластикові контейнери, що я від Віки ховаю, бо вона тут наводить повні порядки. То викладає, то складає. Пересипала в пластиковий контейнер, то це е, зберігла вам, щоб показати пачку. Віка дуже любить прання, дивиться за пральною машинкою. Зробила тут повний бардак, бачите? Перекус зараз буду дітям давати. І собі тут теж е, приготувала дещо, бо їсти хочеться страшно. Це для Віки достала сир кисломолочний. Це нарізала не шарон, а цей корольок. Богдану намазала батон творожним сиром альмет з травами. Ми такі дуже любимо. А собі намазала не на батон, а на отакий хлібець, це фінкріспи. Теж люблю такі хлібці. Зараз будемо всі перекусувати. Да, Вікусь? Богдан тут уже приговорив одну еклеру, то я вам покажу зараз. Ну, на вигляд вони відрізняються від рошенівських. Ой, то, здається, не рошенівські, а, а АВК чи якось, я, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Знаєте, ну всі знають такі еклери в коричневих упаковках, там білі, ще зі згущеним молоком, фісташкові. А оці економ-варіант, ну тут зразу видно, що тут полито не так багато поливки, а середину, зараз подивимося. Крем є, крему достатньо. Це зараз спробую.
Не знаю, теж смачно. Точно такі самі, єдине, що, можливо, не такі соковиті. Ну, дуже схожі, майже такі самі, як оці від А В К чи А Б К. Поки Віка там їсть яблуко в ніблері, я вам швиденько пробіжусь по полоскувачах, ополіскувачах для тка-, для прання. Це ось я вже декілька разів купляла отакий Альонка дитячий для дитячих речей. В Епіцентрі продається. Я не купую зараз Лінори, Сілани, це стало, ну, занадто дорого. Та й хочеться щось підтримати якось виробників вітчизняних. Тому ось купую такий Альонка, повністю мене влаштовує. Така ось пляшечка. Тут сімсот, сімсот грам, коштує дешево, десь біля сорока гривень. Ось я вчора була в Епіцентрі, купила нову таку пляшку. Ще зараз покажу вам таку знахідку. Ось це пуста пляшка, порожня пляшка, я можу, ну, хочу вже від неї позбутись. Вам показую. Це я в просторі знайшла на самій, на нижній полиці. Теж це наша українська марка в місті Дніпро виготовляється і теж коштує якісь копійки, там сорок гривень, причому тут один літр навіть. Цей ополіскувач був такого рожевого, яскраво-рожевого кольору, тут уже не видно, тільки ось відтінок. І теж дуже подобається мені. Я починаю вже робити вечерю, точніше зараз салат на вечерю роблю з сиром моцарелла, тільки твердим сиром, не з тим, який в розсолі, а ось з таким. Так його натираю на терці і зварю Богдану сосиску. Ще додаю оцей салатик маслини. Дівчата, вже буду з вами прощатись, тому що Віка вже дуже капризує, вона хоче спатки. Ми вже ось в нічному, в нашій нічній теплій піжамці. Запаковуємося в мішечок і лягаємо спатки. Всім на добраніч, всім пока-пока. Ти хочеш спатки? Ну все, на добраніч.